Жіночий одяг AMAMAY, сезон весна-літо. Це йде такий легесенький комбінезон. Такі йдуть штани донизу, широкий крій, на бретелях. Такий йде в розмірі XS. Ззаду ось іде така резиночка з жаточкою. Це такий також легесенький комбінезончик. Під поясочок. Штани також йдуть донизу, такий широкий крій. Есочка. Велосипедки. Елічка. Це йде така спідничка, легесенька натуральна тканинка SM, довжина іде міді. Це таке легесеньке платтячко, натуральна тканинка, елічка. Ось такий виріз іде на грудях спереду, під поясочок, максі іде довжина. Ззаду ось такий також іде виріз по спинці, футболка, емочка, також така сама спідничка, тільки в іншому кольорі, SM. Така легесенька емочка блуза. Таке гарне мережево, також така натуральна тканинка SM. Моделька така йде оверсайз блуза. Лосини SM. Платтячко, легесенька така екошкіра есочка. Це також таке платтячко. Моделька. Ось тут такі розрізи донизу з двох сторін, максі довжина, під поясочок, есочка, футболка, елічка, таке платтячко, сорочечка, також таке легесеньке. Розрізи також йдуть знизу по боках, есочка, Так, така ж сама спідничка ML в іншому розмірі ML. 2XL це йдуть шорти, натуральна також тканинка. Це ж таке ж саме платтячко емочка, лосинки. Ні, це вже йдуть велосипедочки такі ж самі, як були лосинки. Так, спідничка SM, футболочка S, така також футболочка S, Елічка, Емочка футболка, велосипедки Елічка, футболка Елічка, Есочка, такий ж самий комбінезон з штанішками, Есочка, футболочка, цей такий ж самий комбінезон на бретелях, іншому також розмірі ML. І таке ж саме платтячко з екошкіри, Елічка.